Доброго дня, вельми шановне панство, пані та панове. Слухайте, отримала таку цікаву колоду. Вона має назву Tarot Every Little Thing. Е, і зараз вам ще раз подублюю, може хтось прочитає для себе. Дивіться, хочу використати її, спробувати використати. Вона дуже цікава, вона незвичайна. Хочу використати і подивитися вам такий розклад. Дивіться, коли я роблю свічку на замовлення, так, я в телеграм-каналі, до речі, виставила пост стосовно свічки. Це робиться під людину, під запит, тобто це не для масового, як просто окрема атрибутика. І коли робиться свічка на замовлення, людину теж продивляєшся, тому що потрібно з'ясувати, яка свічка людині зараз потрібна. І я хочу от на прикладі цієї колоді, це нова колода, я тільки її отримала, а, саме подивитися і таку, знаєте, свічка для вас. От подумайте, просто цікаво, як буде відігра-, відіграватися з вами ця колода нова, як відіграється цей розклад з вами. Подумайте про себе. А, ще раз, Таро Every Little Thing, You Do Is Magic. Вот так от вона має назву. Зараз впала карта. Дивіться, впала карта, я роздивляюся і дивіться, це альтернативна, така цікава колода, я взагалі просто в захваті. Альтернативна карта короля мечів. А, тут написано Elder of Swords. Подивіться ще раз. Дуже цікаво. І це а, архетип короля мечів. Це не король, це не окрема класична карта, а, так би мовити, ар, а, а, тут є архетипи в цій колоді. Тому я хочу подивитися, як вона буде відіграватися саме. Це, знаєте, про Елдер, це, це про мудрість, це про а, старшина, це а, хто бачить ширше. А, тут розум, думки – це мечі, так? А, тому вона вже натякає про те, що тут людина, яка буде більш така розумна, навіть десь закрита, навіть десь холодна. І а, от щось в такому контексті. Можливо, тут чоловік вийде, можливо, жінка, але в таких холодних енергіях. Ну, давайте подивимось, запитую людину. На глибинному рівні ви, на глибинному рівні ви, це буде таке питання, на глибинному рівні ви. Тут виходить п'ятірка жезлів, я звідси навіть бачу. П'ятірка жезлів. Цікава, да, колода взагалі? А це Oracle of Swords, тобто це оракульного типу, мечо, мечова оракул, тобто архетип. От не, не випадково впала ця карта, яку я показала. Тобто, давайте ще дістану. Ага, а тут п'ятірочка пентаклів. Дивіться, яка п'ятірочка тут пентаклів. Слухайте, ну я прям в захваті. Там ще прийшли три колоди, я потім покажу вам. Але зараз от я хочу щось акцентувати на цій колоді. Дивіться, якщо вийде не в одну частину, то буде дві. <laughs> Я ж дуже, я ж хочу вам все пояснити, роз'яснити і показати, а не холодно просто сказати. Дивіться, який запит? Тут іде дві п'ятірки. І сам оракул мечів, так би мовити, оракул, Oracle Swords. Всередині людини, та, яка дивиться, з ким відіграється, іде внутрішні конфлікти. Не забуваємо, що оракульнова архетип короля мечів вийшов. Тобто вас прям відображає тут колода. І це внутрішній конфлікт, тут іде боротьба. Я дуже сподіваюся, що через навушники мене чутно. Відчувається нестача і самотність. Ви, це всередині людина, ви, людина, можете бути, не говорити саме про це напряму. Це більше про глибинні такі процеси, які відбуваються у вас. Ви можете говорити не прямо, але ви боретесь за право бути під сонцем, так би мовити, так? Є страх програти, є відчуття, що, що вас не бачать, що вас не чують, що вас не цінують, або фінансова, або енергетична у вас нестабільність. Тут справжній запит такий – вийти з режиму виживання та постійної напруги. Ваш теперішній, теперішній саме, це ще сигніфікація. Тепер я дивлюся вас, ваш теперішній стан.
Я по одній карті буду діставати. Це шестірочка кубків. Подивіться, яка тут шестірочка кубків. Просто я, я просто в захваті. Я таку колоду взагалі ще не бачила. Емоційна прив'язаність у вас до минулого. Ви е, тримаєтесь за старі історії, пов'язані, може, з батьківським домом, з родиною, за старі історії, людей, спогади. Ви постійно як прокручуєте, шукаєте безпеку там, де її вже немає. Можете ідеалізувати минуле, а як було раніше, знаєте, як бабусі на скамійках говорять. Зовні ви м'які, а всередині ви застрягли, і у вас зараз менталка дуже сильно працює. Далі, яка свічка, яка свічка вам потрібна для такої людини, яку я описала? П'ятірка мечів, дивіться, яка тут п'ятірка мечів, дуже цікава. П'ятірка мечів говорить про свічка на завершення конфлікту та вихід а, з руйнівної боротьби. Це робота на а, припинення внутрішньої війни. У вас тут багато п'ятірок, це конфлікти. Вихід з ситуації, я програв, програла, навіть коли ви виграли. Тобто відсікання токсичних сценаріїв, патернів, які вас чіпляють досі. Повернення особисте вашої власної сили. Це не любовна свічка, це не солодка свічка буде, а свічка сили і чіткості, що підсилить дію. Десятка пентаклів, дивіться. А, цікава десяточка тут пентаклів. А, стабільність, заземлення, відчуття опори, тобто трави а, на захист, стабільність, робота з родом, базовою енергією, відчуття я маю право на достаток, на спокій, на оце внутрішнє таке, знаєте, заземлення, відчуття себе. Важливо закладати не швидкий ефект, а фундаментальний ефект. А, очікуваний ефект, який буде. Туз пентаклів. Клас. Дивіться, це про новий шанс. Після цього, так, коли буде працювати ця свічка, так, це новий початок, це реальний результат. Після роботи зі цією свічечкою, так, з'явиться відчуття ґрунту під власними ногами у вас тієї людини, яка би, наприклад, замовляла би, так, і ми б розглядали цей процес. Я це як приклад вам розповідаю, це як я визначаю, так. Приходять можливості, це гроші, робота, стабільність, ресурс, десят, туз пентаклів.
Людина, та, яка замовляє, дивиться по-іншому і цінує себе, тобто вона вже не дивиться як раніше. І це не ілюзія, а практичний результат у реальному житті. Тобто ви з минулого переходите після роботи зі свічкою в нову реальність, з конфлікту власну опору. Це як приклад, як розглядаються такі речі задля виготовлення під кожну особистість ту чи іншу свічку, як, ну, люди, люди, які звертаються. Дякую за увагу і хай щастить!